Навіщо Росія планує вивести зі стану холодного зупину ЗАЕС-3?
Це знову ця тема ядерки, це знову ця тема терору і знову ця тема Запорізької атомної станції, про яку я казала, що знову вони будуть розгойдувати цю тему. Тому дуже прошу, вмикаємо мозок і критично мислимо. Не буде цієї події.
Чи активізують мобілізацію в Україні протягом місяця?
Україні протягом місяця. Ні, немає такого ресурсу, немає такої можливості. Тобто в повітрі ця тема буде знаходитись, сказати, що буде активізовано мобілізацію, я цього не бачу. Це необхідна тема для підняття, аби притягнути увагу до теми мобілізації і звернути увагу, знаєте, саме на сектор військовий, тому що там очікують на нас якісь зміни. Зміни на краще, хоча й можуть виглядати як руйнівні. Чи буде посилено? Ні. Ну, тобто я не бачу якоїсь такої тотальної глобальної зміни в Україні стосовно мобілізації, чи погіршення, чи посилення, чи послаблення. Мені навпаки показує, що ця тема, вона почалася знов підійматися, аби привернути увагу до цього сектору, до цієї ланки. Тому спостерігаємо і не впадаємо в паніку.
Чи справді в РФ почали масово вербувати жінок для відправки на війну в Україну?
Мені показує, що нічого нового не відбувається, все як було, так і є. Тут немає якогось, ні, я не бачу, що ця тема має дійсно відбуватися от таким чином, тому що тут це більше на плітки схоже та розхитування, знову ж таки, тому що, ну, от як було, так і є, як мобілізували, так і мобілізують, як і йшли жінки, які військово зобов'язані, так вони туди йдуть. Ну, тобто я не бачу того, що, знаєте, там на вулиці виловлюють і розказують, як важливо родині честь віддати. Ну, не бачу я цього. Ну, ні.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому росіяни змінили командування військ на Херсонському напрямку?
Ну, тому що той, хто був імператором, перестав бути імператором і не показав ті результати, на які всі очікували. Саме тому тут не просто замінили, тут звільнили з позором, я б сказала так, і розруйнували кар'єру, і зруйнували, помножили на нуль все, що людина робила до цього, і змістили геть взагалі його цінність, і що воно їм дасть. І вони від нового лідера очікують якихось виконаних обіцянок, тому що тут людина могла в якихось таких дуже яскравих фарбах демонструвати свої знання та стратегічні якісь властивості. Але знову ж таки на них очікує поразка. Не взяти їм Херсонський напрямок, хоч з 10 новими керівниками.
Чи збільшиться кількість атак українських БПЛА по стратегічним об'єктам в Криму в листопаді?
Збільшиться і дуже міцно збільшиться, і це буде відбуватися, знаєте, цілодобово, хочеться сказати, тому що тут цикл, який каже про те, що в Криму потрібно готуватися тим, хто там тримає свою зброю і хто... Ну і, до речі, тут, знаєте, вивозять щось, вони вивозять, аби рятуватись, тому що чи будуть прильоти? Будуть, буде багато, і не одної зброї. Ну, тобто це не тільки от такі будуть БПЛА, а ще щось нове і, хочеться сказати, маленьке, але дуже агресивне і дуже дієве ще туди полетить. І так буде. Тут будуть і знищення не просто складів, а тут будуть знищення купок людей, хочеться сказати, не тільки на складах. Тобто буде велика зачистка. Так збільшиться. Угу.
Чи розпочнеться в грудні переговорний процес щодо вступу України в ЄС?
Розпочнеться і закінчиться. Ну, тут така, знаєте, картина цікава малюється. Чи розпочнеться переговорний процес? Так, він розпочнеться. Немає можливості домовитись, тому що не одна сторона не приймає умови остаточно наші, скажімо так.
Тут прям, знаєте, показана ситуація, тобто намагаємось домовитись, намагаємось про щось, якісь теми, знаєте, продавити, скажімо так, нічого не відбувається, ніхто не сприймає, відправляють на доопрацювання, на зміни, на якусь там якийсь повний апгрейд. Це відбувається якийсь певний недовгий час, а потім Україна каже: так, все, стоп, закончили переговори, тепер ми починаємо все по-іншому. Тепер ми будемо розказувати, що ми будемо робити і диктувати, тому що тут мені показують, що якась буде різка зміна, і Україна бере кермо взагалі впливу на причетність до тієї чи іншої спілки в свої руки. Тому тут ніби ми поставимо крапку на тих умовах, на яких нам це потрібно і нам це вигідно. І будемо все ж таки продавлювати свою ситуацію, свої правила і свою правду. І отак і буде відбуватися ще протягом 2-3 місяців, не менше, тому що все ж таки основна мета – довести свою міць і на своїх умовах взагалі про щось розмовляти. І тема Євросоюзу, знову ж мені показують, вона дуже-дуже така прозора, тобто вона якась така досить ефемерна навіть на сьогоднішній день, і участь України в ній, ну, в мене під великим питанням.
Чи запустять в Україні реєстр військовозобов'язаних до кінця року?
Ні, мені показують, що не запустять, тому що якщо це стосовно технічних процесів, тобто технічно щось буде працювати, щось почнеться, але воно якесь криве, косолапе та диряве, хочеться сказати. Тобто там такі недоопрацьовані моменти, їх така велика кількість, що воно якось застигне, зупиниться і піде на зміну, піде на те, аби змінювати взагалі структуру чи принцип, по якому це буде взагалі складатися.
Чому в керівництві ЗСУ впевнені, що Авдіївка – це найбільша поразка росіян від початку Великої війни?
Так, ну давайте так, забігаючи, ми однозначно на цьому напрямку отримаємо перемогу досить швидку і досить скоро.
А чому вони так кажуть і чому вони в цьому впевнені? Тому що це правда, тому що Росія понесла дуже великі втрати. Вони, не знаю я в цифрах, в якій кількості вони там гинуть, але в якійсь неймовірній кількості. Чому? Тому що довго, от слово «довго» хочеться сказати, тобто довго не можуть досягти чогось, довго не можуть дійти певної мети, не виходить, тому процес знищення відбувається з розпачу. Тобто вони її просто знищують, Авдіївку, тому що вони не можуть її взяти, вони не можуть її окупувати, вони не можуть її захопити і не зможуть її захопити, і не просто не можуть, а вони несуть баснословні, якісь неймовірні втрати, от дійсно неймовірні втрати. Добре, дайте я гляну, чи розуміють вони це. Розуміють. І вони це розуміють. Знаєте, це розуміння вже настало там, воно повністю адекватне, тобто вони бачать істинну картину, вони бачать ту кількість, вони бачать ті втрати, і вони бачать втрати тут не тільки людей, а вони дуже багато втратили саме, техніки, боєприпасів і всього іншого. І скоро вони це признають. І скоро вони це признають про те, що вони на Авдіївському напрямку понесли поразку і вимушені зробити жест доброї волі, як то, отрицательне наступлення. Ну, нехай.
Чи справді росіянам вдалося суттєво модернізувати свої ударні дрони?
Так, їм вдалося щось модернізувати, але знову ж таки невелику кількість. Це якась, знаєте, пробна порція, пробна партія, і вона не дає тих результатів, скільки на них було покладено. Тобто воно якийсь, знаєте, неравноцінний якийсь обмін відбувся. Тобто вклалися в це багато, результатів принесло небагато. Отже, зупинено вкладання в цю ситуацію і пошуки інших спроб знищувати Україну. Отак мені показують. Чи взагалі вдасться їм це зробити? Не вистачає ресурсу на це, не вистачає ресурсу саме технічного, саме, не матеріального, тобто не грошей в них не вистачає, не знаю, може запчастин в них не вистачає, якихось складових оцього покращення, немає можливості це зробити. І знову повертаємось до ракет. Отже, чекаємо.
Навіщо російські інструктори вчать білорусів управлінню БПЛА?
Ну, тут просто, аби долучити їх, аби ну, росіяни, певно, закінчуються, вони перейшли до білорусів, так хочеться сказати. Але сказати, що це відбувається в якійсь масованій кількості чи на державному рівні, я цього не бачу. Тут, навпаки, мені показує, що це більше інформація, ніж події. Тому, ну, хай навчають, і казахів хай навчають, і іранців хай навчають. Ну, що воно їм дасть, тільки, ну, вони ж не розуміють, а ми розуміємо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.